Списання майна та виділення коштів на ремонт комунальних закладів і установ. У п'ятницю депутати провели засідання двох комісій обласної ради з питань комунального майна та комунально-житлового господарства, а також з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Усі деталі дивіться у наступному сюжеті.
Сім питань, п'ять з яких стосуються сфери охорони здоров'я. Такий порядок денний комісії з питань комунального майна та комунально-житлового господарства.
Медичних питань — це передача у автомобілів у іншу власність і списання майна, так як воно втратило свою чинність.
Мова йде про три транспортні засоби, з них два автомобілі та один трактор. Непридатні до використання, нульова балансова вартість. Відповідно, і ремонтувати їх неможливо, тому що вони вже роками стоять непридатні. Відповідно до пакету документів були долучені всі дефектні акти, акти про непригодність і що не можеш їх ні відремонтувати, ні експлуатувати.
Зменшити орендну ставку для державних структур – це ще одне важливе питання, яке розглянули на комісії народні обранці.
Враховуючи те, що складний фінансовий стан цих структур, були звернення, і ми пропонуємо для того, щоб і приміщення не пустували, і могли відшкодовувати вони за енергоносії, зменшити орендну ставку, символічно поставити орендну ставку, яка допускається відповідно до методики державної 0,01%.
Є два варіанти. Або ми будемо мати заборгованість, яку ніхто не зможе погасити, бо не дають коштів. А це тоді, ну, ви розумієте, є інші моменти. Або ми встановимо таку суму, аби піти на зустріч тим державним структурам, які, на жаль, не можуть сьогодні проплатити орендну плату навіть 3%.
А от члени обласної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій розглядали фінансові питання, зокрема виділення близько 70 мільйонів гривень для ремонту комунальних приміщень, де наразі проживають переселенці.
Також дуже важливим питанням є громади спрямували кошти близько 80 мільйонів гривень в обласний бюджет. Відповідно, нам потрібно ці кошти прийняти, передати державному підприємству «Дороги Прикарпаття» для того, щоб проводилися ремонтні роботи. Також ми це сьогодні будемо розглядати. І також наближається опалювальний сезон. Близько 11 мільйонів гривень буде спрямовано сьогодні як субвенції з державного бюджету обласному бюджету для обласних установ для оплати теплоенергоносіїв.
Після обговорення питань на порядку денному депутати перейшли до позапланових звернень, одним з яких стало прохання переглянути здійснення ремонтних робіт в музеї Степана Бандери, що в Угринові.
Ми могли піти найпростішим шляхом, якби це було все було з нуля. Ми могли б доручити нашому інвестбуду проаналізувати, подати пропозиції і виділили б кошти. Але хто буде хвости погашати? І які ці хвости? Хтось це має проаналізувати? Я в тому не розуміюсь. Ви розумієтеся? І ви, якщо, ну то беріть на себе відповідальність, якщо розумієтеся, бо я не розуміюся. Для цього є спеціалісти, вони отримують заробітну плату, вони мають повноваження законом визначені. Все треба робити згідно чинного законодавства.
Рішення щодо цих питань депутати прийматимуть вже на сесії обласної ради.